Всім привіт! Мене звати Інна і це канал В'язальний калейдоскоп. Сиділа, в'язала, в'язала і вирішила до вас підключитися. Щось у мене якийсь малов'язальний цей тиждень. Вірніше, я в'яжу, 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 а потім розпускаю. З чого все почалося? В'язала я, почала в'язати, я вам показувала светрик для внука. Вив'язала горловинку ж тут все розподілила вже. Показала навіть вам, як кетльовочку в'язати. Відділила рукава, дов'язала вже донизу. Вже мені залишилося закрити, вив'язати різиночку і закрити. Тут приїхали до нас внуки, я приміряла, і добре, що я приміряла. І мені здалося, ні, він сів нормально, але мені здалося, що він якийсь трохи такий куцуватий. Ну, ніби регланна лінія трошки замала. Ну, це ж светрик, він повинен бути не гольф, а светрик. Він повинен бути якийсь вільненький, щоб під низ можна було щось підіти, тим більше, що це теплий светрик. Ну, і я вирішила, що треба мені продовжити трохи лінію реглана, ну, хоч, ну, хоч сантиметрів на два. І буде добре. І все взяла і розпустила. Дивіться, що в мене залишилося. Все розпустила аж до того моменту, де я відділяла рукава. Але нічого. Розпустила, відклала його, думаю, трохи треба відпочити, тому що, ну, трохи я не втомилася від нього, але мені трошки так якось, ну, не знаю. Треба відпочити та й все. І з новими силами потім взятися за в'язання. На роботі я встигла зв'язати лише одну шкарпетку. Та зміна була така, трохи у мене, ну, я не скажу, що важка, але ну, не було часу у мене в'язати. Роботи було занадто багато, тому шкарпеточка тільки одна, але зате велика. Це шкарпетка на сорок п'ятий розмір. Я в'язала, у мене тут маркери, ну, щоб краще рахувати другу шкарпетку. Не схотіла дві відразу в'язати, зв'язала одну. І ось ниточки, побачите, дов'яжу другу. Ну, це в мене нормально, розпускати не треба. І сьогодні почала светр.
Теж, ну візьми, зроби, зв'яжи зразочок. Ну не люблю я в'язати ці зразки. Ну не можу я себе заставити в'язати зразок. Тому так і виходить. Зразок не в'яжу, набираю на око, пров'язую. І тоді вже я бачу, яке мені. Стільки його. Ну, я приблизно знаю, скільки мені петель. Я такий... Були в мене такі підозри, що буде забагато, але ж ні. І ви знаєте, я останнім часом оце зависла на одному каналі. Зайшла, я подивилася канал нашої української в'язальщиці. Звати її Юля, а канал Handmade and Путешествия. Ручна робота і, як це українською? Не згадаю так швидко. Handmade, handmade and Travel. Чи travel, як правильно сказати. І передивилася вже майже всі її відео. Ви знаєте, раніше я якось, я заходила, я знайома була з нею так, ну, по, по в'язанню, дивилася її відео, дивилася її роботи, знайома була з її роботами. А це якось я ніби по-другому подивилася. От мені подобаються майже всі її светри. Вона в основному в'яже светри, там, здається, одна тільки в неї є спідничка зв'язана. Ну, це мені, от це мій стиль, я передивилася, мені майже все подобається, і я вирішила зв'язати такий светрик, як вона в'яже. Вона, вірніше, вона зв'язала такий, в неї там є такий сіренький светр спереду, вставочка там іде такими ромбіками. Але ж, але ж я ж, ну мені ж треба по-своєму, я собі приблизно порахувала собі, схемку намалювала, а потім дивлюся, ну в неї ж є схемка. Ну, але нічого. Намалювала і бачу, що й правильно намалювала, передивилася, почала в'язати. Зв'язала я вже майже, ну, вив'язала майже, ось подивіться, стільки я вже зв'язала, це я все змотала. Майже цілий моточок оце я зв'язала. А потім думаю, ну все ж таки примірю. Взяла сантиметр, ого. Там і так було зрозуміло, що треба розпускати, але ж я все-таки ще ж не вірилося. Вив'язала вже, ну, до сантиметрів, мабуть, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, більше, сантиметрів двадцять я вже розпустила. Ну, я вам вставлю фотографію, побачите, що я зв'язала і, і на чому я зараз знову опинилася.
Але нічого страшного. Розпустила. Розпускання – це свого роду досвід. І розпускати я зовсім не боюся, і це мене якось не дуже і не дуже я й сумую на цей, ну, по цьому поводу, на цей рахунок. Розпустила ти, розпустила, буду в'язати по-новому. Одне, що погано, що нитка темна, це мій, це мій светрик антрацит. Ниточка темна і трохи важкувато в'язати. Очі болять під світло. Зараз на дворі така погода, що темнувато трохи, а під лампочкою трохи очі втомляються, тим більше, що в окулярах. Але нічого, я його зв'яжу. Так що оце так я попрацювала. В'язала, в'язала, потім все розпустила, вернулася туди, де й була, і починаю все знову. Нового більше нічого не починала, нічого не... Ні, пров'язала трошки плаття, ну там зовсім мало сантиметрів, може, ну, може п'ять пров'язала довжину, спідничку плаття. А так, зараз працюю над цими светрами. Внука і свій светр. Якщо побачу, що мені треба буде внукам зв'язати ще два светрики, цей дов'язати ще одні внучки. А потім переключаюся на себе, тому що йде весна, і, як завжди, як кажуть, сапожник без сапог. От так і я. В'яжу цілими днями, днями й ночами, а вдягнути, коли кинешся, вдягнути нема чого. Ну, і я вирішила собі обновити гардеробчик на весну. Ну, як на весну, зараз вже ж треба щось ще холодно, зима. Я думаю, що й березень у нас буде холодний. І я хочу собі повністю обновити гардеробчик. Там деякі светрики я взяла до уваги в Юлі на каналі. Я залишу вам посилання на її канал, кому цікаво, хто не, може, хто не бачив, зайдете, подивитися. Доволі непогані в неї роботи. І вона в'яже лише для себе, більше ні для кого. Там дуже-дуже рідко, вона каже, доньки в'яже, чоловікові не в'яже. Багато, дуже багато виробів в'яже і всі в'яже для себе. Ну, у мене так не виходило, у мене все для когось виходило. Але тепер хочу трохи звернути увагу і на себе, коли же ж потрібно. Ну, на цьому я закінчу свій такий невеличкий влог. Влог одного дня.
І буду працювати далі. А кому цікаво, хто спостерігає за моєю роботою, заходьте, будь ласка, і дивіться, що ж у мене виходить. Можливо, ще вечором підключусь, побачу. Мабуть, я ще підключусь вечором, і ми побачимо, що ж мені таки вдалося зв'язати. У нас уже пізній вечір, і я вирішила все-таки підключитися і ще показати вам, що ж я таки встигла зробити сьогодні після моїх розпусків. Е, значить, светрик для внуч... внука, що я в'язала, я таки дов'язала довшу лінію реглана. І вже, бачите, відділила рукава і вийшла на е, донизу вже в'язатиму повністю все, весь светрик. Ну, тут у мене вже аж вісімнадцять сантиметрів лінія реглана. Так що, я думаю, тепер уже вистачить. І у ширину воно стало довше, тому що я додала ще десять петель. Да. По, да, стало ширшеньке. Я додала по десять петель, в мене було по шістдесят, а тепер у мене сімдесят петель на спинку і наперед, і <clears throat> рукава. По шістдесят дві петлі на рукава. Ну, рукава тут будуть підрізи, воно ще зменшиться, рукавчики. Я відрегулюю їх, відрегулюю. А спинка і перед у мене виходить сто сорок петель в кругову. Я вже перейшла на кругові спиці і по кругу буду в'язати донизу. Тепер мені залишилося прямо в'язати донизу. Тут я трошки розібралася. Другий мій светрик, що я в'яжу. Я ще не знаю, чи це буде джемпер чи светр, але це мій антрацит. Дивіться, я вже те, що було намотане, все вив'язала. Набрала набагато менше. Було в мене по сто тридцять, тепер в мене сто десять петель на спинку і наперед. І воно навіть ще зараз на мене таке вільненьке. Ну, я ще думаю, ця пряжа тут у мене одна ниточка бабінної пряжі, а одна ниточка йде е, е, Lana Gold вісімсот. Ну, оце ця бабінна пряжа, я не знаю, що це за пряжа, це якась шерсть чи полушерсть, вона у мене без етикеток, і я не знаю, як вона ще себе поведе, але я думаю, вона трохи підсяде. Так що він повинен бути на мене якраз нормально. Ось дивіться, оцей узор ромбики. Думаю, видно.
<coughs> Вибачте, погано видно, тому що темне. Попробую. Ось коли світло включити, трошки краще ніби. Отакий буде у мене джемпер чи светр, светр. Я не знаю, ще просто не придумала, яка буде горловина. Я в'яжу його знизу. Там, де я піддивилася у Юлі, вона в'яже регланом зверху. А я почала в'язати знизу, по кругу, зразу спинку, і спинка в мене чисто лицевою зв'язана, лицевими петлями. І я в'яжу по кругу все полотно зразу, а потім вив'яжу тільки рукава. Я планую не робити тут ніякі пройми, ніде нічого, просто рівним полотном хочу, щоб були такі трошки напускні рукава. Ось таку роботу я зробила. Те, що розпустила тут, підігнала назад. Ну, звичайно, я б за цей час зв'язала б на два рази більше, але, але нічого, зато виправила свої помилки і буду в'язати далі. І продовжуватиму в'язати светрик для внука. Я думаю, до сімнадцятого числа я встигну. Михайлика сімнадцятого день народження, і я хочу встигнути йому зв'язати цей светрик. На цьому я своє відео закінчую. Всім бажаю мирного, теплого вечора, спокійної ночі, і щоб, щоб усе було в нас добре. Заходьте, будь ласка, до мене на канал, ставте свої лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А на цьому всім пока-пока.